Це Запоріжжя. Цікаві місця, старе місто. Ходимо, дивимось на нашу історію. Сучасна війна. Ось тут вона зображена на стіні. Добрий малюнок. Повертайтесь з фронту всі живими. Вас чекають вдома. Тут ще залишки олександрівських будівель, стін. А так сталося, що саме за цей зелений куточок йде боротьба нашої міської влади, щоб продати його під будівництво якогось очередного торгового центру. Цей зелений куточок на перетині з проспектом Соборним. А тут такі добрі дуби ростуть і клени. Це теж частина нашої історії. Тут були будинки олександрівських містян. Привіт! На моєму каналі вже є один ролик про Шенвізскій мост, але я вирішив знову сюди спуститися, глянути. Можливо, щось із землі з'явилось цікаве в історичному сенсі. Тому спущусь, гляну, ну і розповім вам трошки історії. Тут зараз ми бачимо два мости, поєднані в один. Старий мост знаходиться зліва від мене, він арковий, можна побачити арку там. А новий мост, він просто бетонний. Зверху вони обидва виглядають однаково, ці мости. Ось тут можна так більш детально розгледіти.
Бачите, вон арка старого мосту. До речі, він не настільки старий, то другий мост, який збудували на початку ХХ століття. А цей мост збудований в 60-ті роки. На моєму каналі ви можете побачити більш детальну історію Шенвізького мосту. А ось тут зараз де камиш, тут ще в нас є залишки від металевих опор першого металевого мосту. А до того тут була дерев'яна гать. Ну, бачите, старий мост, він більш цікавий, ніж новий, тому що він арковий, виложений, фундамент викладений з гранітного бута. Зараз ось в такому стані річка Мокра Московка. А колись ще на початку минулого сторіччя сюди підходили навесні баржі і човни. А зараз річка зовсім не судоходна. Ось такий вигляд має мост. А ото гранітні брили — це залишки від будівництва першого мосту кам'яного. Вон вони лежать на тому березі, на цьому березі. Лише пташки співають.